Сезон відпусток він закінчується, залишається буквально два тижні літа календарного, і ми зараз проводимо, поговоримо, проведемо розмову про те, куди ж ведуть нині найпопулярніші напрямки із Польщі на якісь вакації по-польську, канікули. Особливо, якщо врахувати, що у деяких популярних країнах вирують зараз лісові пожежі, про що ми вже говорили. Отож, куди їдуть відпочивати українці, куди їдуть відпочивати поляки? Зараз про це все ми поговоримо.
З нами на зв'язку експертка у сфері туризму Мар'яна Масяк. Ми раді вас вітати, пані Мар'яно, і дякуємо, що відгукнулися на наше запрошення.
Доброго ранку, доброго дня, вітаю. Е, так, ви знаєте, туризм.
Одразу, одразу, одразу хочемо спитати, от чи багато українців їдуть зараз на відпочинок через Польщу і які саме це найпопулярніші напрямки?
Так, так. Ви знаєте, після повномасштабного масштабного вторгнення ми, працівники туризму, думали, що з туризмом буде закінчено. Але через якийсь період часу зрозуміли, що все ж таки це наша робота, якою ми живемо і з якої ми живемо. І це дає можливість трошечки людям перепочити від тривог і переключитися, відповідно, поповнити свій саногенний потенціал. Для початку це були такі, скажімо, більш автобусні тури з України, здебільшого це було все зі Львова. А зараз фактично є дуже багато вильотів, з, зокрема, власне, з Польщі. Тому що фактично більше центр України, Західна Україна, більше їдуть з Польщі. Деяка частинка все ж таки з Кишинева їде, можливо, там їм легше сполучення, але якось на Польщу більше орієнтуються. Можливо, якісь є певні такі мовні, менше мовних проблем, тому що, скажімо так, в більшості орієнтуються в мові в польській, і вона десь є ближче. Хороше сполучення, тому що чи поїзд, чи інтерсіті, чи автобуси, чи, наприклад, дуже багато, наприклад, от, власне, західного регіону їдуть е, самостійними переходами, скажімо, пішими переходами, а далі добираються до Польщі і, відповідно, звідти летять. Найбільш такими найпопулярнішими все ж таки напрямки залишаються Туреччина, але, можливо, я навіть скажу акцент на тому, що Туреччина більше Егейське узбережжя, тобто Бодрум, Мармарис. Це ще свідчить того, що там менше туристів з країни ворога. Також Анталійське узбережжя залишається, тому що сервіс, оце все включено, воно все ж таки дає, напевно, більше можливості відпочити. Туристи – це, зокрема, тільки, як кажуть, мами з дітками або бабусі з дідусями, і, відповідно, ті, яким легше бути на все включено. От ті країни, які ви назвали щодо пожеж, ви знаєте, ну, це така, скажімо, статистика вже неодноразово. З кінець серпня, верніше, кінець липня, серпень – це завжди пожежі. Чорногорія, Хорватія, Греція.
Але сказати так, що воно десь відштовхує, я би не сказала. Я мала можливість недавно побувати в Чорногорії, ну, автобусом, правда кажучи, їхали, але, ну, всі знають, є пожежі, але якось до того дуже легко ставляться. Можливо, в нас вже той фактор страху, наскільки поріг страху минув, що, ну, пожежа, ну нічого, море є, все добре, нас вивезуть.
<laughs> Ну так, так.
Тобто люди, напевно, трошки безстрашні стали.
Угу.
Тобто не можна сказати, що от це є якась...
Не відображається, нема такого, що повертають якось там путівки, коли взагалі.
Ні-ні, ні, ніхто не анульовує. Ви знаєте, в принципі, люди вже розуміють, що зараз такий час, що всяке може бути. Дуже багато запитують все-таки, наприклад, про страхування від невиїзду, якщо якесь в разі чогось, що може статися. Але прекрасно всі розуміють, що в нас зараз така ситуація, що ти маєш жити одним днем. Якщо ти вже оплатив поїздку, то вже переважно стараються так робити, щоб їхати.
Угу.
Були звернення щодо, от, а як там пожежі? Але, от, наприклад, направду, Хорватія, Чорногорія, ота сторона Чань, Хорватія, Макарська, вони, це, ну, як то, закономірно, що пожежі там є. Ну, вони не є такі масові страшенно пожежі. Я думаю, що це все єдине, в чому воно заключається, завжди затори, шалені затори на дорогах. Через те, що їх гасять, ті пожежі.
Угу.
Але от е, тенденція туристів, що нема такого, що я не поїду, бо там пожежа.
Скажіть, будь ласка, доводилося якось евакуйовувати туристів, якщо вони перебувають в зоні якійсь небезпечній, скажімо, що там пожежі чи щось?
Було, так. В минулому році було на острові на Родосі були пожежі в, в готелях, і то достатньо таких доволі е, рівня хорошого. Трошечки, можливо, знаєте, поняття паніки існує, але е, доводилося евакуйовувати, але просто, е, скажімо так, приймаюча сторона дуже гарно спрацювала, їх просто перевезли в готелі, які є безпечніші. Е, додому їх не відвозили, тому що, в принципі, не було такої потреби. Люди просто-напросто переїхали в інший готель. Було таке, що навіть кажу, що в на Родосі готель досить такого великого, хорошого рівня, він майже так достатньо добре згорів, але людей всіх евакуювали і перевезли в інші готелі.
І, на щастя, було без жертв, все було добре, так?
Все гаразд, так.
Закінчилось позитивно.
Ні-ні, все було спрацьовано, все було гаразд, тобто не було проблем.
Це добре. Скажіть, будь ласка, ще таке питання. В Україні триває війна, все-таки повномасштабне вторгнення небезпечно. Але якщо говорити про туризм в Україні, чи приїздять із-за кордону люди зараз в Україну не тільки в гуманітарних цілях, не тільки в волонтерських, але просто щоб подивитися на якісь більш безпечні території або столицю побачити, наприклад, або навіть побачити якісь реалії війни в більш безпечних територіях?
Ви знаєте, приїжджають. Дуже багато, власне, приїжджають, ну, звичайно, Карпати, сторона ось, фактично ось ця Буковель, Закарпаття, Яремче. Є багато туристів, власне, приїжджають, які можуть їхати і транзитом. Тобто вони розповідають, що вони їздили, там, наприклад, там привозили ту ж гуманітарну допомогу, але вирішили е, приїхати, ще подивитись. Окрім того, у Львові багато.
Угу.
Тобто це не лякає. У Львові поляків багато було.
Угу.
Ну, тому що так.
А, а куди...
Ага, а куди загалом от поляки е, зараз е, частіше їздять відпочивати, як от показують рейси, е, чи є такі дані, чи відрізняються загалом от їхні вподобання від вподобання українців?
Напевно, що відрізняється, тому що, ви знаєте, от що дуже дивно, в нас, напевно, туристи їздять менше, але вони обирають більш такий якісний відпочинок. Тобто, якщо це буде готель п'ятизірковий, там мають бути певні, вони як, от я хочу виділити роботу українських працівників туризму. Якщо в нас, скажімо так, зі ста відсотків дев'яносто дев'ять від, бачили ті країни, які пропонують, і орієнтуються дуже добре. Я просто наводжу приклад, якщо от перший рік повномасштабного вторгнення, мої там, наприклад, знайомі зверталися до польських операторів, які, в принципі, багато не давали вибору. Дали два-три готелі і сказали, оце достатньо. В нас підхід трошечки інакший, в нас певні параметри інакші в туристів. І тому, наприклад, якщо наші туристи обирають, це має бути обізнаний готель е, саме агентом, який скаже, куди піти направо, куди піти наліво, до кого звертатися, що купити, що подивитись. Тобто в нас дуже підготовлені їдуть в плані тому туристи. Е, але вони і обирають, кажу, що от рівень п'ятизіркових готелів, чи ні, рівень добротних готелів вони вибирають за своїми певними параметрами. Е, іноземні туристи, вони в більшості не вибирають все включено. Вони їздять, тому що в них немає того питання, що я на, на відпочинку маю певне якісь там заощадження коштів, які можу витратити, ні. В нас чому обирають все включено? Тому що якщо ти в Україні заплатив певну суму коштів, ти вже можеш розраховувати, що ти там більше не тратиш. Е, в нас, напевно, більше бояться потратити кошти, які ти не знаєш, наскільки ти можеш розраховувати.
Угу.
У нас, як кажуть, все-таки оце подушка запасу має бути. І тому їм, нашим туристам, вигідніше, вони навчені більше їхати на все включено. А іноземний турист, він може їхати на сніданках, може на дворазовому харчуванні їхати, вони можуть ходити, ну, в інші, скажімо, заклади харчуватися, вони не мають прив'язаності до певної суми. У нас тут от такий момент є в нас, напевно.
Угу.
Можливо, все ж таки це ще передається тим, що в них відпочинок це не є один раз в рік чи там два рази в рік, що вони мають можливість частіше їздити. У нас, можливо, менше їздять, але, напевно, вибирають більш прискіпливіше ставляться до свого відпочинку.
А ну, а якщо по країнах отак коротко поглянути, то чи відрізняються ці країни?
Е, дивіться, напевно, все ж таки я вважаю, що Польща більше обирає європейські країни. Тобто Туреччина для них, хіба оцей названий, я вже казала, регіон, власне, Егейського моря, Даламан, Фетхіє, Мармарис, Бодрум. А Анталійське узбережжя вони дуже мало вибирають. Наш туризм навчений все ж таки на Анталійське узбережжя, на все включено, на відпочинок виключно в готелі, а не за межами готелю. Європейський турист, поляки, зокрема, вони більше відпочивають, власне, за межами готеля. Вони люблять часто екскурсії брати, і це екскурсії такі масові. Вони їздять цілими компаніями більше. Тобто в них, от ти бачиш, що приїхали в один готель, компанія, наприклад, з десяти людей, з п'ятнадцяти, вони всі разом на екскурсії їздять. В нас все ж таки воно І ніколи не було так, що от всі їдемо на екскурсії, ми як приїхали в готель, значить ми відпочиваємо в готелі, а це вже рід-, рідко десь хтось виїжджає.
<laughs> І дуже часто я з досвіду пам'ятаю, що як велика компанія, той хоче на екскурсію, той не хоче, той зекономить, а той ще щось.
От.
Так, так, так.
Ну, от, власне, окрім того, знаєте, я кажу вже, з великою компанією завжди дуже важко угодити, тому що в кожного є певні свої параметри для відпочинку.
<laughs>
І, можливо, п-, європейські, скажімо, туристи, поляки, правильно роблять, що беруть готель в якихось там сніданках, вечерях, максимум сніданок, вечеря, і мають можливість більше подорожувати. Е, я би не сказала, що вони їздять з власним транспортом.
Скажіть, будь ласка,
Тут в нас ще буває дуже часто, що в нас подорожують власним транспортом. А все ж таки польські більше, е, бачу туристи, от, наприклад, Албанія, Хорватія, Греція, е, Чорногорія, вони все ж таки літаком.
отже, і ще хотілося б спитати, які напрямки ви порадили туристам, які планують вирушати саме з Польщі, які є нині вигідні пропозиції, може, якісь країни ви можете виділити. І ще важливе питання для українців, які хочуть провести свої, свій вільний час саме в Польщі. Де в Польщі краще поїхати, куди?
Я думаю, що зараз якраз такий, е, період часу, що треба польську Балтику вивчити. Це якраз тепло, море, сосни. І туди би я би радила. Окрім того, кожне польське місце, місто, воно має свою історію. Можна взяти той же ж Вроцлав, Вроцлав і, і, як кажуть, зробити квест, е, рахувати краснолюдків, правильно? Чи, можливо, поїхати. Ну, це такі най-, ну, Краків. Але, от, наприклад, розумієте, знову ж таки, брати західний регіон України, Краків, е, що там, Перемишль, це є дуже такі близькі нам по духу.
Це вже по-домашньому.
Так, все по-домашньому, ти все плюс-мінус знаєш.
<laughs>
А от, наприклад, якщо вже далі дивитись, я би все ж таки брала обов'язково Балтику. Вона цікава, вона, ну, вона, воно, воно трошки інше різниця від наших, від, ну, скажімо, від наших от тих, таких уподобань, які були. І взагалі в будь-якому випадку я завжди кажу туристам, потрібно поставити собі, як кажуть, галочки, відмічати собі, де ти був і що ти бачив. Тому що це, власне, те, що зараз нам настільки потрібно. Оці кара-, гарні кольорові емоції. Тому що, як би не було, накопичення позитивних емоцій, воно дає нам потім сили, коли вони нам, нам і більше потрібні. Тобто той саногенний потенціал, який ми набираємо на відпочинку, набираємо на красивих картинках збоку, красивих, добрих людей, які усміхаються. На жаль, нас все ж таки відрізняємо, українських туристів, відрізняє те, що ми не усміхаємося.
Ну так, сподіваємося, що це буде з часом виправлятися.
Можливо, так.
Ми дуже дякуємо вам за такі чудові, гарні поради фахові і бажаємо, звісно ж, зростання туристичних потоків, особливо після перемоги України у цій війні.
Угу. Так, чекаємо, працюємо, боремось, щоб перемогти. Дякую вам, гарного нам ще закінчення літа і гарного бархатного сезону.
Дякуємо вам, гарного дня також. Ну і нагадаємо слухачам, що на зв'язку з Польським радіо для України була Мар'яна Масяк, експертка у сфері туризму. Ми говорили про найпопулярніші туристичні напрямки наприкінці сезону відпусток у Польщі.